Короп ФМ, рідне радіо.
В ефірі Короп. Вітаю вас, дорогі друзі. Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 215 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ, рідне радіо.
У студії Наталія Поліщук. Доброго ранку! Сьогодні понеділок, 21 листопада. 21 листопада відзначається собор архістратига Михаїла та інших небесних сил. Михайлів день вважається рубіжною датою. З цього дня зима встає на ноги. У народі помітили, якщо цього дня з'являвся іній, то чекали великого снігу. Якщо день починався туманом, на відлигу, а ясна погода – до майбутньої морозної зими. Це була програма «Наш календар». Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. З нагоди цього дня в районному будинку культури відбудуться урочистості. 9 листопада в Україні відзначався День працівників культури та аматорів народного мистецтва. З нагоди цього свята в районному будинку культури відбулися урочистості та святковий концерт. Пропонуємо вам репортаж з цього заходу.
Інколи кортить відпочити справ, про наше свято календар настінний нагадав. І захотілось, як завжди, в наш коропський БК прийти і просто взять своїм колегам побажать.
Щоб ви завжди із року в рік радів життю земному кожен наш культурний працівник, щоб він ніколи не хворів, щоб вистачало творчих сил, не знав тривог, а далі допоможе Бог.
Хай буде все у вас окей. Музична школа хай живе, бібліотека і музей, бухгалтерам шлемо привіт, профспілці нашій довгих літ і, звісно, нам, районний центр працівникам.
Ти подивись, і там, і тут, до наших клубних установ завжди аматори йдуть. Талановиті дітлахи, неперевершені такі, ми раді їм. Зірками стать бажаєм всім.
Хай що часи прийшли, і щоб кожен у житті обов'язково був такий, щоб був енергії запас, щоб не скорочували вас, і ми несли любов і радість коробці землі.
Ми звикли жити завжди на п'ять, бо навіть якщо б'ють гармати, наші музи не мовчать, а хтось кричить і тут, і там: культура не потрібна нам, він задовбав. За нами стільки добрих справ.
За нами весь мистецький рід, за нами гумор і оркестр, за нами калиновий цвіт, районний ярмарок на нас, напряги нерви кожен раз, і дощ, і сніг, півсотні заходів за рік.
Як перейти цей Рубікон, Верховна Рада, коли прийме всіх правнуків закон, щоб незалежні ви були, і щоб ви гідно жити могли, ну хоч колись. Ми відпрацюєм, не боїсь,
щоб не було, пливе наш флот, кричить направо і на біс, чудовий город, всі народ, робота ця, людськи запалювала серця, не знай біди, живи культура назавжди.
наша душі
Доброго дня, шановні друзі, дорогі наші колеги! Вітаємо вас з професійним святом, Днем працівників культури та аматорів народного мистецтва. Традиційно це свято тих, хто працює, коли всі відпочивають. Не дарують нам пісні й сонети, не складають величальних од. Мабуть, і не бачать нас поети зі своїх захмарених висот. Працівники культури – люди особливі, бо душі наші ніжні і вразливі. Бува, сльозинка випадково блисне, бо хтось його задіне ненавмисне. Напруженість дає себе взнаки, бо в нашому житті все навпаки. Коли уся країна щось святкує, тоді культпрацівник працює. Коли вночі усі лягають спати, культпрацівник почне вірші писати. Отак усе життя в нас свято. Хоч і відпочиваєм небагато, та раді ми, бо до усього звик сміливий і веселий водночас культпрацівник. В цей святковий день до вітального слова запрошується голова районної ради Мазуренко Михайло Павлович.
Шановні працівники культури і аматори народного мистецтва. Ви знаєте, я, можливо, повторюся, але я вже говорив, що для мене аматори народного мистецтва Коропщини – це найкращі професіонали, яких я знаю. Тому що дійсно, дійсно ви несете те, що корінням в народі було тисячоліттями. І аматор народного мистецтва – це та людина, яка доносить до простих людей, які в цьому житті в роботі постійно, постійно в якихось, знаєте, переживаннях, постійно в якихось трудах, доносять оте світле якесь, радісне, що все-таки спонукає до життя. Я вам дуже за це вдячний. І все-таки, знаєте, працівники культури – це ті люди, які носії отої козацької свободи і вольності, в першу чергу. Я глибоко переконаний, що творити, особливо прекрасне, може людина вільна. От ви завжди, знаєте, вже і чудова наша ведуча десь про це сказала, після тріо чоловічого, який назвав і проблеми, які є у культурі, і настрій, яким живе культура, і бачення все-таки того прекрасного, до чого і ми всі прагнемо.
Сказати нічого добавить. Просто хочу вас привітати з цим прекрасним днем. Дякую, що ви є. І всього найкраще побажати. Здоров'я в першу чергу, а решта похідні. Будете визначати по пріоритетності і в кожного, щоб воно збувалося. Святом ще раз і всього найкращого вам. І дякую вам за те, що ви є. Знаєте, тепер у мене дуже приємна місія тих людей, які мають здобутки саме у вашій галузі, нагородити нашими скромними, а може і десь і не дуже грамотами. Але я думаю, що без чудового керівника, який ну, веде ваш корабель у правильному напрямку, це буде трохи несправедливо. Я хочу запросити до вітального слова Сергія Михайловича Семенова, вашого беззмінного і нашого лідера культурного району, і цю місію виконати вдвох. І вітальне слово.
Шановні і дорогі мої колеги, я щиро приєднуюсь до тих теплих слів, які щойно прозвучали. І хочу теж щиро привітати вас із цим святом, святом нашим професійним. Тут зібрались люди, які всі причетні до цього свята. Я думаю, що ми приємно проведемо цей час разом з нашими аматорами районної сцени. Ви знаєте, вчора я був запрошений в Чернігів у залі обласного музично-драматичного театру. Зібралось дуже багато там артистів, митців, керівників установ культури. І до нас теплими словами звернулася Наталія Романова, це заступник голови обласної державної адміністрації, вона ж курує культуру в області. Також пан Мельничук, заступник голови обласної ради, безперечно, наш директор департаменту Левочко Олександр Володимирович, голова обкому профспілки Буренко Іван Степанович, всі вони просили нас, щоб ми, приїхавши, донесли теплі слова привітань до вас, до працівників сільських закладів, до працівників культури району. Ви знаєте, останнім часом, на мій погляд, я думаю, ви з цим згодитесь, що культурне життя у нашому районі помітно активізоване. Свідченням цьому є проведення безмежної кількості заходів, міроприємств, творчих звітів, фестивалів, оглядів, конкурсів.
Свідченням цьому є таке здвиг, суттєве покращення матеріально-технічної бази, проведення ремонтних робіт, покращення ситуації з опаленням наших приміщень. Не можу я сьогодні не сказати те, що і з боку районної державної адміністрації, з боку районної ради в плані прийняття наших районних програм, їх реалізації. Сьогодні працювати впевнено і комфортно через те, що відчувається суттєва підтримка, допомога і розуміння наших проблем. Сьогодні з нами нема голови районної державної адміністрації Володимира Куніцина, він викликаний в обласну адміністрацію на засідання. Він дуже хотів з нами зустрітися і сказати нам тепле слово, але так вийшло. Тобто ми сьогодні відчуваємо таку підтримку і з боку селищної ради, ось в плані покращення матеріально-технічної бази, і вікна в школу мистецтв, і покращення матеріальної бази в районному будинку культури. Тому, я думаю, від всіх нас ми щиро подякуємо керівництву нашого району за таку підтримку і розуміння наших проблем. Шановні колеги, я хочу щиро вас привітати, хочу побажати всім міцного здоров'я, благополуччя в ваших родинах. Я хочу побажати вам світлої віри в те, що завтрашній день буде кращий в нашій мирній державі. Я хочу побажати всім нам гарних, вдячних глядачів, гарних відвідувачів, гарних читачів, викладачам школи мистецтв талановитих обдарованих дітей. Я хочу також побажати вам, щоб кожен день вашого життя був світлим і сонячним. Хочу побажати вам, щоб кожен день вашого життя приносив радість від творчого натхнення і життєвих перемог. Зі святом вас!
Це був репортаж зі святкового концерту, присвяченого Всеукраїнському дню працівників культури та аматорів народного мистецтва, що відбувся в районному будинку культури 9 листопада. В ефірі наша музично-вітальна сторінка.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Чечеля Віктора Івановича з села Краснопілля з днем народження вітають сім'ї Халецьких та Лебідько. Бажають вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, подальших успіхів у будь-яких починаннях, щоденних справах, сміливих планах та надіях. Хай вас підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, минають негаразди та непорозуміння. Хай доля збагачує вас життєвою мудрістю, енергією, натхненням та радістю.
Бегу, ведь надо все успеть, ловлю неуловимое, тружусь, рискуя закипеть, несу невыносимое, кручусь, как белка в колесе, до ума помрачения. Вся жизнь как будто карусель, сплошные приключения. Хочу на берег океана, хочу любви я без обмана, хочу веселья подольше, хочу я счастья да побольше. Хочу на берег океана, хочу любви я без обмана, хочу веселья подольше, хочу я счастья да побольше. О будущем знать не дано, летят секунды в прошлое. Пусть будет долюшка моя с моей мечтою схожая. Хочу на берег океана, хочу любви я без обмана, хочу веселья подольше, хочу я счастья да побольше. Хочу на берег океана, хочу любви я без обмана, хочу веселья подольше, Хочу я счастья, да побольше. Хочу на берег океана, хочу любви я без обмана, хочу веселья подольше, хочу я счастья, да побольше. Хочу на берег океана, хочу любви я без обмана, хочу веселья подольше, хочу я счастья, да побольше. Хочу я счастья, да побольше.
У студії була Наталія Поліщук. Вдалого вам наступного тижня, гарного настрою, добрих людей поруч з вами. Хай щастить вам. На все добре.
Короп ФМ. Рідне радіо.
Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 2 15 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ. Рідне радіо.